Ірраціональні рівняння. Підносимо до квадрату ліву праву частину. чотири, корінь зникає, буде множитись на дві дужки, дорівнює дев'ять ікс квадрат. Маємо два ікс квадрат плюс десять ікс мінус чотири ікс плюс шість ікс, одразу запишу, зведу подібні, і мінус двадцять дорівнює дев'ять ікс квадрат. Розкриваємо дужки. вісім ікс квадрат плюс двадцять чотири ікс мінус вісімдесят. І сюди переношу мінус дев'ять ікс квадрат. Оскільки рівняння виглядає квадратним, то краще зробити так, щоб все було в одній частині рівняння. Маємо мінус х квадрат плюс двадцять чотири ікс мінус вісімдесят дорівнює нуль. В такому рівнянні краще поміняти всі знаки. Маємо х квадрат мінус двадцять чотири ікс плюс вісімдесят дорівнює нулю. Зведене квадратне рівняння. За теоремою Вієта маємо добуток коренів вісімдесят, сума коренів двадцять чотири. Отже, х перше буде двадцять, х друге буде чотири. І тепер основне не забути перевірити ці корні. Перевірка обов'язкова, бо корінь парного степеня. Підставляємо перший корінь двадцять в умову. Все гаразд, один дорівнює один. Отже, перший корінь ми беремо у відповідь. Другий перевіряємо.
Угу.
два мінус три – це мінус один. Не дорівнює один. Отже, другий корінь ми брати не будемо. І тому у відповідь ми беремо тільки двадцять, а чотири – це було сторонній корінь, який з'явився із-за того, що ми розширили область допустимих значень рівняння початкового.